Я наскільки розумію, зараз ведеться з приводу законодавства, зараз Міністерство культури ініціювало з приводу громадських рад зміни, да, до закону. Яким чином ми можемо е, прийняти в цьому участь у обговоренні, у формуванні чи у положенні, тобто яким чином асамблея, громадськість може долучитися, можливо, до якихось порад?
Я можу прокоментувати з приводу громадських рад. Ми подавали пропозиції від міністерства до проекту сто днів сто кроків Кабінету міністрів України. І там ми ініціювали перегляд положення про громадські ради, тому що, на жаль, наше положення ми не можемо переглянути до тих пір, доки не буде змінене єдине, яке регулює діяльність всіх громадських рад. Але ми не можемо бути флагманами в цьому процесі, тому що, відповідно до чинного законодавства, це покладається на Міністерство юстиції України. Ми можемо тільки зініціювати процес. Я бачила, що є від вас лист, в якому ви вимагаєте ініціювати. Ми вам звітуємо, що ми дійсно ініціювали. Можливо, ми просто вас не повідомили про це. Але процес повинен очолити Міністерство юстиції як головне міністерство, а ми, як і всі інші міністерства, йдемо співрозробниками в цьому процесі і готові долучитися, як тільки він піде.
А яким чином ми можемо?
Можемо написати петицію, мабуть.
Наразі, що ми можемо зробити з громадською радою, я ще не можу сказати, наскільки це реалістично, тому що ви знаєте, що в підвішеному вигляді зараз наша громадська рада. Ми працюємо над тим, щоб поновити процес подачі заявок для участі в цій громадській раді тих, хто не подав свої заявки, і запустити громадську раду в якомусь е, більш-менш нормальному вигляді для роботи і думати над тим, як міняти положення про громадську раду власне міністерства, але знову ж таки в тих рамках, які на сьогоднішній день є. Тобто, щоб громадська рада хоча б як-небудь, ну не як-небудь, а більш-менш нормально почала працювати. Тому що ми не можемо взагалі не форм-, не формувати на сьогоднішній день. Це процес, який запустили до нас, і ми повинні його зараз догнати паровоз, зупинити, перекинути вагони і, і продовжити якимось чином рух. Ну, ви розумієте, що в таких умовах щось зробити нереально.
І ще один момент, який можемо вам повідомити, ну, який покладений на нас, це введення а, уповноваженого з, з питань нацменшин, який прирівнюється до заступника міністра.
Питань національних меншин,
Да, і це момент, який трошки в нас викликав певні там а, суперечності, але є вказівка.
Він в міністерство входить чи окремо?
Ні, буде
А хто, а яка квота?
Він буде в структурі міністерства, прирівняний до
в структурі міністерства.
А,
Чиї це
заступника
а чия це
розпорядження?
міністра.
квота?
А яким чином він обирається?
Кабінет міністрів.
Він призначається Кабінетом міністрів України за поданням міністра.
Визначається?
Угу.
Ага.
Ну, як купова.
Добре, дякуємо. Я перепрошую, скажіть, пане міністр, скільки у вас є часу, тому що насправді у нас є список.
Чесно кажучи, п'ять хвилин, бо я не встигну.
Можете відпускати міністра.
А, дивіться, у нас ще є, у нас ще є на розгляді заплановано сім питань.
Зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять.
А, Тамара, ви можете, можете залишитися?
Я не знаю, які у вас питання, але в принципі я б могла залишитися і в моїй частині
Запитайте матеріали, які були групою передані. Чи розглядали, дивилися.
Я перепрошую, давайте ми, я зараз озвучу
дати вам.
Давай.
питання, які у нас були. Да? До речі, ось Сергій Марченко рветься по групі цирк.
Та ні, я хотів запитати просто.
Ми тричі, ми тричі подавали особисто вам е, е, пакет документів по реорганізації циркової галузі в цілому.
Документ.
Е, ви пам'ятаєте, чи дивилися ви, і як
Дивіться, ми ж і домовлялися, що ми починаємо саме про ситуацію держагенції цієї.
Завтра міліцію.
Бо в цілому ми так це говоримо, розумієте, що в кожного контракті ми нічого не можемо зробити. Ми або розслідуємо ситуацію з держагенції і починаємо в цьому руслі. Ми зараз так, давайте запускаємо слідчі групи, які ким підписаний, який рік,
Так уже звіт є. У вас же є звіт Рахункової палати.
Звіт рахунковий?
за який рік?
За, сьо, за цей рік, за
За чотирнадцять.
І що там?
чотирнадцятий. Там написано, що вони крадуть. Понімаєте? Це ж не просто так.
І там їх
А чому вони їх не забрали?
Справа в тому, що Рахункова палата у своєму жодному звіті не пише про нецільове використання коштів.
Я ж вам передавав цей звіт.
пишуть.
Вона пише про неефективне і нерезультативне, а це не склад злочину.
Ну добре, якщо вони пишуть про те, що сто п'ятдесят тисяч гривень втрачено, немає звіту, куди витрачено сто п'ятдесят тисяч гривень. Це яке витрачення коштів?
Это, это уже
Ну, я, я не бачила.
А по, а по львівському цирку мільйон з чимось грошей, коли зоряну виділено було.
Ну,
Ні, ну чудово, я ж не проти, ми за. Ми ж сказали, що ми це докладаємо.
это уже, это уже крупное, это викрадання грошей
Просто це доказ.
добре, давайте, е, ми зрозуміли, ви ці документи дивитесь, робота
в крупному розмірі.
Да.
йде. Е, по цирках зрозуміло. Давайте озвучимо питання, які у нас винесені на сьогодні. Е, почнемо перше.